Привіт усім! Мене звати Marina Kozak і я лідер компанії El-Club. В сьогоднішньому своєму відео я хочу вам розказати і показати про те, як завантажувати відео на свій YouTube канал, якщо він у вас є, звичайно. Для цього спочатку заходимо на YouTube, натискаємо. Нам відкривається така головна сторінка, натискаємо на свій профіль в правому куточку верхньому. Далі натискаємо «Мій канал». Ми заходимо на свій канал. Далі зверху є така маленька камера, натискаємо на неї. Далі нам пропонує або записати відео, або почати трансляцію, або вибрати з таких, які вже наявні. Я натискаю на відео, яке я хочу завантажити. Відео підгружається. Що ми можемо зробити з цим відео? Так, ми можемо додати музику, якщо потрібно. Ми можемо, натиснувши на таку паличку, змінити колір, світліше, темніше, а можемо залишити так, як є. Далі нам треба написати назву. Моє відео, яке я загружаю, називається «Як зайти в свій онлайн-кабінет». Тому пишу «Як зайти в онлайн-кабінет». І ще пишу El-Club. Далі мені потрібно опис написати. Тут я пишу знову ж таки, як зайти в онлайн-кабінет. І ще напишу огляд кабінету, так як в своєму відео цьому я ще демонструю огляд кабінету. Далі нам пропонує вибрати, яке наше це буде відео, чи воно буде для всіх, чи воно буде по посиланню, чи воно буде приватне. Ми залишаємо для всіх, так як я хочу, щоб, бажаючи, кому таке цікавить, щоб змогли його переглянути. Ще в нас є таке місце знаходження. Ми можемо також, якщо є бажання, вибрати з наявних або, натиснувши на плюсик, додати своє місце знаходження. І натискаємо далі на такий літачок маленький в правому верхньому кутку. Тобто ми публікуємо. Моє відео буде завантажено протягом декількох хвилин. Тому, так як воно ще обробляється, тому ми чекати не будемо. Я вам показала те, що я хотіла показати. На цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого. Па-па!